Точний розклад без запиту. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Так, розклад без запиту точний. Давайте дивитися, що там у вас. Любов? Любов? <laughs> Знову у нас любов. Ага, пауза в любові. Так, давайте ще розбирати швиденько. До вас йде людина з минулого, з якою все закінчено, з якою нема конекту, з якою ви не могли якось знайти баланс. І також тут про те, що хтось когось дуже ревнував, не відпускав, не давав видихнути, можливо, був жадібний до часу свого, тобто хтось комусь не давав багато часу, а хтось когось ревнував, отак може бути. Але до вас це повертається людинка з минулого, бачите, в нас повернення йде до вас, щоб знову якось оновити ці почуття, оновити любов, можливо, навіть тут і сім'я може бути, так, щось нове, якесь оновлення тут точно йде. Але важливо, що кожен має залишитися при своїх якихось інтересах, тобто, щоб був компроміс, тому що ні до чого не прийдете знову. Якщо ви знайдете компроміс, якщо ви, от саме ви, хто дивиться це відео, втримаєте свої інтереси, то все може бути добре. Не поступайтеся, але йдіть на контакт, скажімо так. Давайте ще докладу. Так, от я кажу, не поступайтеся. Одразу придивляйтеся до людини, яка повертається, придивляйтеся, дивіться, що там, як там, щоб не втратити знову себе, не втратити свої інтереси, не втратити те, чого ви хотіли, щоб не відкатитися назад. Ну так, людинка, якщо зараз дівчина дивиться, то людинка буде все ж таки стояти на своєму, продавлювати ваші інтереси. Якщо зараз чоловік дивиться, будь ласка, пом'якше, пом'якше, тому що ваші трішки деспотичні якісь енергії можуть розрушити любов, якщо вона тут є. Якось так, ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!